А далі у нас Стем від команди Єталон.
Привіт, мамо, привіт, тату.
Привіт! Вітаємо тебе у родині Діджус.
Welcome to Didjus Family!
А що ви тут робили? Чуєш, мамо, а що у нас є поїсти смачного на обід, а?
Нова страва від матусі. Детальніше загляньте в холодильник. Якщо ви хочете смажену картоплю, детальніше загляньте в сковорідку. Якщо ви хочете борщ, загля...
Я хочу, я хочу, я хочу.
Якщо ви просто хочете, загляньте до сусідки.
А що ти нам казала на рахунок нової страви?
Для того, щоб повернутися в попереднє меню, вийди, будь ласка, і повтори все заново.
То що там на рахунок нової страви?
Привіт! Вітаємо тебе у родині Діджус.
Welcome to Didjus Family!
Мамо, я просто хочу їсти.
Нова страва від матусі. Детальніше загляньте в холодильник, якщо ви хочете смажену.
Добре, добре, я подивлюсь в холодильник сам. Тату, тату, мені потрібні нові ручки та зошити до школи.
Для того, щоб отримати налаштування в школу, тисніть у канцтовари. Якщо протягом двох годин у ваш рюкзак не будуть надіслані зошити та ручки, то, то така твоя доля.
Тату, а дай мені 5 гривень в школу.
Е, вибачте, будь ласка, зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим татом. Спробуйте пізніше.
Мамо, мамо, тато не дає мені 5 гривень в школу.
Не вдається поповнити рахунок? Натисніть на тата.
Вибачте, будь ласка, але дана послуга тимчасово недоступна.
Ну нормально, а де зарплата вся твоя?
Нема?
Ні.
Кажи, тарифний план.
Тоді пропоную так. Новий тарифний план мама хоче. Мама хоче нову шубу.
Послуги, які дозволяють зекономити. Супер секонд-хенд на Сихові, маршрут номер 62. Ринок Краківський, маршрут номер 27. Ринок Привокзальний, маршрут номер 29. А якщо хочете зовсім зекономити, то йдіть на всі три базари пішки.
Ах так? Тоді я тимчасово поза зоною досяжності.
Люба.
Не сваріться, не сваріться, все, я йду в школу.
Іди, синку, але пам'ятай, в жодному разі не приймай участь у акціях, де тобі пропонують дати сигарету, дати пару 25 копачек або дати телефон. Але якщо і таке сталося, натисни решітку, тобто передзвони у відділ міліції.
Ну добре, я йду в школу.
Яка школа?
Як яка школа? Я там вчуся?
Я вагітна! Термін очікування дитини становить 9 місяців.
Будь ласка, зроби свій вибір.
Будь ласка, зроби свій вибір. Привіт! Вітаємо тебе у родині Діджус!
Welcome to the Juice Family!
It's raining.